B8 в універсалі 20-го року, 2,0, 110 кВт, 102 тисячі пробігу, вартість складає 23 500. Мішелін гума, легкосплавні диски. Акуратненький салончик, безключовий доступ. Задня гума також одинакова, на жаль, власника нема. Все, що можу вам показати, це ззовні. Volkswagen Passat B8 2020 року випуску. По наружі він акуратненький. І це вже 20 рік. 102 тисячі пробігу. Вартість складає 23 500. Volkswagen B8 17 року, 15 900, 2-літровий дизельний двигун, 150 кінських сил, не бита, не фарбована, контактний номер. От кофе з молоком. Вам ось такий Passatик, постійний облік. Затоновані вікна, партронічки, акуратненькі, ціленькі. На жаль, зачинений. Мішелін гума. Можу що вам зробити, це показати тільки зовні. Ззаді також є парктроніки, кришу. І він повністю затонований. 172 тисячі пробігу, 15 900. Контактний номер. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. B8 2015 рік, 2,0, 140 кВт. Сріблястий колір, спереді протитуманні фари, партронічки, легкосплавні диски, бриджстоун гума. Вартість складає 16 300. І це є повний привід. 4х4, 237 тисяч пробігу. Ось такий салончик, бокова підтримочка, коробка автомат. Ззаді є прицепний пристрій. Також партроніки. І це Volkswagen B8. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Passat Alltrack 2016 року, 2-літровий двигун, 140 кВт, 169 тисяч пробігу. Вартість складає 23 500. 4х4 і на автоматі. 169 тисяч пробігу. Ось такий сірий колір. Акуратненький салончик.
Це той самий Volkswagen Passat B8, але він якби вище, він вже більш нафарширований. Зверху, бачите, панорама. Кого зацікавив такий автомобіль, Volkswagen Passat Alltrack, телефонуйте до власника. Volkswagen Passat B8 Alltrack, автомат, 2-літровий дизельний двигун, 2020 рік, без підфарбувань. Контактний телефон, вартість складає 33 тисячі. Спереді, бачите, таке обличчя. По відношенню до простого Volkswagen він йде вище, цікавіше. Легкосплавні диски, хороша гума. Салон видно в ідеальному стані. Ну і взагалі весь автомобіль, скажу так, вартий вашої уваги. Якщо не помиляюсь, минулого разу я бачив два автомобіля, то думаю, вже один автомобіль продався. Тому не гайте свій час, шукайте собі Volkswagen з підвищеним кліренсом, телефонуйте до власника і домовляйтесь за ціну. Volkswagen Passat, 2-літровий дизельний двигун, 2019 рік, B8, вартість складає 20 300, 179 тисяч пробігу, 110 кВт. Легкосплавні диски, темно-графітовий такий колір, не чорний, а графітовий. Тряпяний салон. Салон в ідеальному стані. Кермо не затерте. На 16 дюймових колесах 215 на 60 на 16. Ззаді парктроніки. Завезений автомобіль на фірму. Ось такий великий монітор. Хто шукає, телефонуйте до власника. Автомобіль вартий вашої уваги. Volkswagen Passat B8 2012 року, 2-літровий дизельний двигун, 110 кВт. Вартість складає 19 900. Леди, адаптивне світло, адаптивний круїз, навігація, мультикермо, парктроніки, старт-стоп. 19 900. Ось такий сріблястий колір. Показуємо вам гуму.
Салон як в новому автомобілі. Ззаді є прицепний пристрій, парктроніки. Завезене на фірму. Дивіться, порожки, все. Ну, автомобіль вартий вашої уваги. Такий великий дисплей. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Volkswagen Passat B8 2018 рік, 2-літровий дизельний двигун. Є все на автоматі, контактний номер і 250 тисяч пробігу. Темно сірий колір, шварц такий. Мішелін гума. Так. Ось такі акуратненькі по салончику. По низу, по салончику. Автомобіль акуратний, збережений. Так, ззаді у нас є партроніки. Полочка на місці. Так автомобіль виглядає ззовні. Кого цікавий такий автомобіль з дизельним потужним двигуном на автоматі, телефонуємо до власника. Але чому я не показую B8 Passat, знаєте, я, ну, скажу так, фізично не встигаю, що є можливість, от на наступний, кажуть, раз я вам це показую. Чим цікавий цей B8, це комплектація R-Line. B8 багато, а щоб була комплектація R-Line, це потрібно пошукати. 18 рік, 2-літровий дизель, пробіг 211. Вартість складає 16 400. Торг, контактний номер. Чорний колір. І на хромі. Дозвольте, я покажу.
Можна.
Ага, да, я покажу з тої сторони. Так. Так, ось такий салончик акуратний, збережений.
Салон як новий.
Так, є ззаді присідний пристрій. Кришу показую вам. Хром не подертий, не знищений. Вставочки, бачите, кругом по вікнам цілі, не пошкоджені. Так. Кляпу відкрить задню. Кнопочку. А, я ж забув. Перепрошую.
Мотор пропав.
Да. Та ззаді полочка є.
Задня камера в цьому відкривається.
Да. Зачиняйте кнопочку.
Так, показуємо далі. Другу сторону вам. І це автомобіль серед Volkswagen бізнес-класу. От монітор такий вже, бокова підтримка, вставочки по бокам, електросидіння і двохлітровий дизельний двигун. 211 тисяч пробігу, 18 року. Вартість складає 16 400. Комплектація R-Line.